Ось настав час, дійшли руки до нашого винограду, до наших дерев. Отаке от воно у нас зараз заросше. Будемо зараз починати. Починаємо це все чистити, підрізати, наводити порядки. І в цьому році це буде робитися так дуже кардинально, бо хочемо трохи замінити ті сорта винограду, що у нас є, на інші. Ну, коротше, поїхали. Яка у нас стала дуже світла, дуже чиста арка. Лишили декілька, от, щось на кшталт цих от лозинок великих, які у нас будуть основними рукавами. От ця от теж потім піде як основний рукав. А решту всю порізали дуже-дуже-дуже сильно. І головне, не бійтеся його різати. Не треба боятися його різати, бо виноград — це така рослина, яка за рік виростає дуже-дуже сильно. І якщо ви навіть залишите, ну отут я лишив, бачите, от одна, дві, три бруньки. От. Ну, вона піде як е, на слідуючий рок, рік буде як е, ну, новий основний е, рукав. А якщо чисто на е, урожай, можна лишити лише одну брунічку, отак от його відрізати, і цього буде достатньо. А ось ще один кущ, який ми будемо повністю, повністю його міняти. Не взагалі не сам кущ, дуже потужна гілка йде вона ж там на арку, на арку, і вона, ну, геть не потрібна. Цю гілку будемо аж тут убирати, аж отут тут убирати будемо. Вона не потрібна. Вон тут одну я вже лозину убрав. Бачите, лишив тільки одну брунічку, а одну лозину, бачите, отака длінна-длінна. Пускаємо вздовж понизу, і яка потім буде нам давати пагони уверх. А оце все зараз безобразія. От бачите, яке воно. Багато-багато всього. Багато.
Так от. Зараз будемо дуже потужно, дуже багато чистити. Що вийде, зараз покажу. Ось, друзі, бачите, оце та гілка, та лозина, яку я лишив длінну, яка у нас буде основним рукавом. От. А решту, а решту, он, бачите, перерізав дуже-дуже-дуже-дуже сильно. І не треба боятися, що не буде там лози, чи урожаю, чи ще щось. От бачите, одна брунечка, одна брунька, дві бруньки. Ну тут теж дві бруньки. От. Тут он одна брунька, дві бруньки. Ну не треба боятися. Бо виноград — це така культура, яка дуже сильні пагони дає. От таке от воно. От рядом кущик, бачите? Ось який він стовбур потужний. І оце все, все, що я на ньому лишив. Більше не треба. Чому? Ще раз повторююсь, дає дуже е, велику лозу, дуже потужно росте. І от з оцих двох кущів, це вже я перерізав все. От. Тачка отакої лози. Якщо її не різати, то тут була би така купа, що тихий ужас. А так, ну її дуже багато. Так що не бійтеся, не бійтеся обрізати його, не бійтеся чи крижити його. Він дасть своє те, що ви від нього хочете. Ось біля дому в нас така дика абрикосинка виросла. От. І я хочу на цій абрикосі привити чорнослив. Зараз все лишнє звідти уберемо і буду сюди тулити чорнослив. В першу чергу забираємо усі непотрібні нам гілочки. Оцю одну маленьку залишу про всяк випадок. Ну, чимало що може статися. От. А от десь тут, це від, на відстані десь сантиметрів п'ятдесят, а можливо навіть отут, от десь від землі, будемо робити привой чорнослива. Оцю мелоч теж одразу забираємо. І отут от будемо робити привой чорнослива. Ось є у нас отака от годувала гілочка, дуже цікава. От. І її ми зараз і будемо прививати. Отакий от зріз на основному у нас получився. І зараз будемо робити точно такий же на <clears throat> тому, що будемо прививати. Ось на цій гілці, яку будемо зараз прививати, лишаємо, де воно? Лишаємо один, два, три брунючки, лишаємо, решту уберемо, а тут будемо зараз, отут будемо, ось раз, два, три бруньки лишаємо, а тут будемо робити точно такий же зріз і потім прививати його. Ось зробили такі надрізи, трохи він кольнувся більше, ніж треба. І тут також. Але я думаю, що нічого страшного не буде. І от зараз таким чином будемо його сюди пришпандорювати. Ну от, обмотали такою стрічкою для привою садовою. Все стоїть і будемо чекати, коли воно дасть результат. Або не дасть. А от у нас ще є одна така, точно така ж абрикосина дика. І от зараз ми і на неї спробуємо трохи привити. Отут я одну малесеньку гілочку сьогодні прищепив. А решту поки не буду чіпляти, подивимось, можливо, на слідуючий рік ми взагалі її отак от спиляємо. От, і трохи іншим способом, як кажуть, під кору ще щось сюди прив'ємо. Так що будемо чекати, коли це дасть результат.